А яка вартість комунальних? А скільки коштує кілоджоуль енергії? А скільки коштує кіловат світла? А скільки я заплачу зимою? А скільки я заплачу літом? І то, мабуть, дорого, тому що це комерція. Спокійно, все під контролем і все максимально комфортно. Комунальні в наших апарт-готелях неймовірно комфортні. Це завдяки енергозберігаючим технологіям. Давайте сьогодні поговоримо про опалення, його вартість та як воно влаштовано в наших апарт-готелях. Чисто там, де не смітять, тепло там, де вміють і цінують і можуть зберігати тепло. Наші фасади зроблені по принципу вентильований фасад і по принципу термобудинку, який зберігає тепло всередині. Також наша віконна система і наші віконні рами та остеклення зроблені також по принципу енергозберігаючих технологій. Це є теплий алюміній, який дуже приємний на дотик і береже тепло всередині. Ну а літком прохолоду. Склопакети гартоване, енергоефективне скло з теплими дистанціями. Скло виробництва компанії Guardian Glass. Це США. І ця компанія є найбільшим в світі виробником скла. Науковці та дослідники компанії Guardians постійно розробляють нові технології, виводячи свій продукт і свій бренд на новий рівень енергоефективності, надійності, якості та комфорту. Також важлива фурнітура на вікнах. Вона у нас італійська, компанії Fapima. Це не просто про італійську вишуканість, дизайн і красу. Це ще про надійність і енергозберігаючі технології. В наших апартаментах завжди комфортно, тобто не занадто спекотно і не занадто холодно. Причиною тому ось такі блоки. Я поясню простою мовою, як вони працюють. Цей блок має зв'язок з безпосередньо системою вашого обігріву, яка знаходиться в коридорі біля лічильників. Ви, як в системі клімат-контролю, виставляєте собі комфортну температуру, і система автоматично підтримує в приміщенні ту температуру, яку ви тут зазначили. Тобто не спекотніше і не прохолодніше, саме ту, яка вам комфортна. А це також про енергозберігання, адже ніхто не нагріває ваш апартамент занадто, якщо вам це не потрібно, та не охолоджує влітку занадто, якщо вам також не потрібно, а ви не любите холод і любите комфортну, просто звичайну температуру, яка літом тут середня сягає 22 градуси. Тож інвестувати в Glacier Premium Apartments та у всі об'єкти, які будує потужний забудовник Віді Group, гарна ідея і мудре рішення. Звертайтеся у наші відділи продажів, і наші експерти з нерухомості нададуть вам вичерпну інформацію стосовно всіх об'єктів Буковель.